Всім привіт! Вітаємо вас у нас на каналі. Сьогодні покажемо, як замінити ремкомплект у люстрі. Для цього обов'язково відключаємо від електрики люстру, знімаємо старі комплектуючі. Ремкомплекти ми підбираємо, відштовхуючись від показників люстри, на якій ми робимо заміну. Наші ремкомплекти дуже легкі у заміні та мають позаду спеціальні магніти, які полегшують вашу установку. Закріпили на корпус та закриваємо розсіювачем. Можна підключати. Все, ваша люстра готова.